Всім привіт, ви на каналі ZakTut, і сьогодні у нас нова розпаковочка. Це друга частина, де я відкриваю один цей і один цей. В прошлий раз, як я відкривала перший, це був оцей. Тому давайте спочатку відкриємо тепер оцей от. Тут, тут буде якийсь кодик, такий або такий. Ще буде якийсь м'який фрукт. І якийсь... якась міні-фігурка і три стікера. Так, зараз спочатку тут треба відрізати скотч. Я ще раз повторяюсь, хочу собі T-Rex. Я собі дуже сильно хочу T-Rex. Від... Я від початку створення свого каналу хочу собі T-Rex, ще навіть раніше. Він ніяк мені не попадеться. Давайте спочатку відкриємо міні-фігурку. Попробуємо вгадати. Мені здається, тут магма. Мені здається, це магма. Надіюсь, це буде не магма, тому що магма в мене вже є, і це у нас... Ні, це не магма. Це фрукт клей. Я думав, це буде магма. Магма в мене теж вже є, тому це повторка. Що ж, тепер давайте відкриємо стікери. От, тут зразу видно дим. Я не дуже радий, що мені попався міні-фігурка повторка. Ну, ладно. От такий перший стікер. От такий другий стікер. Вау. Виходить, попались у нас дим. Дим в мене вже є. Така наклейка. Будда. Будди в мене нема. І клас, і такий класний кіцуне. Мені, подоб... Мені дуже подобається кіцуне з Буддою. Вони гарно виглядають. Так, тепер давайте відкриємо оце. Зараз, як завжди, попробуємо вгадати, що тут там. М-м. Тут є рожки. Мені здається, це або буде шип, ну, надіюсь, це буде шип, або Тірекс. Давайте швидше відкриємо, мені вже цікаво. Так, спочатку я покажу вам, що це. Це у нас... Ура! Нарешті! Нарешті він попався мені. Це Тірекс. Я його так довго чекав. І кот. І от кот. І самий Тірекс. Нарешті я його собі так довго чекав. Нарешті він мені попався. Тут такі в нього рожки збоку, зверху, такий хвостик. Як він класно виглядає.
Нарешті я такий радий. Я його так довго собі хотів, але він ніяк мені не попадався. Ну тепер в мене він є. Такий класний Тірекс, у нього горять очі. Таке відчуття дуже класно зроблений. І він трошки був приплюснутий, через це я його зараз розімну чуть-чуть. Прийняв свою форму. Такий класний Тірекс. Тепер в мене осталось тільки з м'яких зібрати це Квейк і Будда. Надіюсь, тут буде Квейк або Будда. Що ж, відкриваємо. Так. Відкриваємо. Знімаємо саму пленку. Осталось розрізати скотч. Раз, два. Що ж, і відкриваємо. І опа. І я вже зрозумів, що тут там. Це у нас фрукт Пейна, мені здається. Через оці полосочки. Це буде в мене вже третій фрукт Пейна. М'яких. Жалко. Да, це фрукт Пейн. Ось такий фрукт Пейн. Тут також є код. Зараз покажу. От тепер такий код. Ну, Тірексу я дуже радий, я його собі дуже давно хотів. Тут є код один. І тут є код один. Тому зараз заходимо в саму гру і подивимося, що нам попадеться з цих кодів. Так, і переходимо в саму гру. Так, от ми вже в самій грі. Зараз, як завжди, візьмемо пророльному фрукт. Це вже традиція. Так. Надіюсь, випаде щось хороше. І випадає фрукт бомби. Не сам найкращий фрукт, ну ладно. Так, так, у мене їх є два чи один. І в мене був один. Добре, а тепер вводимо у нас перший код. Вводимо цей кодик зараз. Введемо цей код спочатку. І тоді введемо вже другий. І далі що нам випаде. Так, от ми ввели у нас перший код. І получаємо сундучок. Получаємо перший сундучок. І тепер вводимо другий код з нашого фрукта Тірекса. Нарешті він мені попався. Код. Зараз, зараз тремо тут цю пленку і ведемо. Так, от наш другий код, його теж вводимо і получаємо другий. Добре, заходимо сюди.
Гарна молния. І от наші два сундучки, от перший і от другий. Я так з першим леопардом нічого й не зробив. Так, відкриваємо перший. Надіюсь, попадеться ще якийсь хороший фрукт. Попадає. Фрукт тьми. Це який в мене вже. Ну, і ще сто тисяч і сімсот вісімдесят чотири момент. Зараз чекайте. Мені в прошлый раз попадався фрукт тьми. Зараз. Вверх, точніше. І от в мене вже цілих три їх. Так, відкриваємо тепер другий. Ну, надіюсь, випадає якийсь хороший фрукт. І нам випадає алмазний. І сто шістнадцять тисяч монет і дев'ятсот шістдесят вісім елементів. В общем, що нам попалось? Нам попався фрукт тьми. Нам попався фрукт алмаза. Нам попався отакий фрукт квейк. Попались три. Попались три отаких наклейки Кіцуне, Буда і Димон. Також попався нарешті фрукт Тірекса і фрукт Пейна. В общем, от такі були у нас фрукти. От що нам вип. І чекайте нове відео з розпаковкою. І всім пока.